Важка ситуація в районі Новомихайлівки. Росіяни з окупованої Мар'їнки вздовж дороги намагаються штурмувати наші позиції в напрямку Георгіївки. Сама Новомихайлівка поки що стерчить ось цим виступом. Окупанти намагаються теж тиснути з трьох сторін, з флангів і фронтально, намагаючись зрізати цей виступ, аби рухатися далі. Зараз запеклі бої тривають і в районі Побєди. Ми бачимо це теж біля дороги в напрямку Курахова. Окупанти вже вибрали собі напрямок руху. Очевидно, що це містечко Курахове і фактично всі свої сили цього наступу, який експерти вважали як відволікаючим, зараз кидають на Курахове, і наступ вже виходить самодостатнім. Місто потерпає від постійних ударів ворожої авіації та артилерії. Загарбники також активізувалися в районі Вугледара. Е, намагаються теж нащупати шпаринки в нашій обороні на південь від Великої Новосілки в районі Старомайорського та Урожайного та на південний захід від Великої Новосілки в районі Приютного та Малинівки. Більш детально про ситуацію в цьому районі біля Новомихайлівки розповість наша кореспондентка Юлія Кирієнко.
Ворожа бойова машина піхоти підривається на наших протитанкових мінах. Це росіяни запустили Б М П «Камікадзе», аби розчистити для себе підходи до наших позицій. Слідом за нею вже по розчищеному від мін шляху їде ще одна ворожа бронемашина. Цього разу з десантом. Спинити її намагається наша артилерія.
Зробіть красиву картинку, щоб було видно, як вона горить, палає.
Ці кадри бою зафіксував наш пілот квадрокоптера. Тепер його «Мавік» літає над спаленою позицією ворога. Цим і закінчився черговий штурм росіян.
Спостерігаємо позицію противника, по якій якби відпрацьовували своїми збройщиками, пілотами Б П Л А. Палає позиція, противник відійшов, не зайнято вже. Тому є в тому ефективність.
То ви сьогодні її займете?
Можливо.
Кілька тижнів поспіль окупанти намагаються протиснути нашу лінію оборони на Новомихайлівці. Штурмують підрозділи сімдесят дев'ятої окремої таврійської бригади. Підтягнули для цього додаткові сили. Проти наших десантників ціла армада, дві російські бригади і два полки.
Стараються перебити якби логі... нашу логістику і, соответственно, позиції арт-підрозділів. Несуть великі втрати, да. Поки тихіше, але стараються якби покращити свій тактичний рівень, ну, в тому всьому. Несуть втрати, відходять.
Нашим військам у Новомихайлівці вдалося не лише втримати позиції, а й відтіснити ворога. Той зрозумів, що лобова атака марна, і пішов в обхід.
Ми зараз у третього батальйону сімдесят дев'ятої бригади, це батальйон «Фенікс». Вони контролюють якраз один з найгарячіших напрямків, це Новомихайлівка. І зараз тут спостерігаємо, як штурмують їхній фланг, це село Побєда, яке окупанти намагаються вже повністю зайняти.
Саме через Побєду ворог намагається обійти Новомихайлівку і взяти там в кліщі наші підрозділи. За два тижні росіянам таки вдалося там просунутись, але наші армійці заспокоюють – це тимчасово.
Загрози як такової ще немає.
Намагаємося нанести максимальні втрати, збити йому цей штурмовий, скажімо так, оскал.
Новомихайлівка стала ключовою і найгарячішою точкою після нашого відходу з Мар'їнки, яку росіяни просто стерли з лиця землі. Таку ж тактику тотального знищення цього села і сусідніх застосовують і нині. Авіаційні бомби та ударні дрони тут просто рояться над головами наших армійців. Росіяни у такий спосіб намагаються пробитися до комунікаційно вкрай важливого для Зе Се У міста Курахове і оточити з півночі сусідній Вугледар. Це питання десятка кілометрів нашої землі, за яку тут стоять українські воїни, дуже часто стоять на смерть. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, з чим от пов'язане, на вашу думку, посилення наступу в районі Мар'їнки? Ворог кидає резерви з Волновахи, намагаючись, скажімо, пробити бріш в нашій обороні в районі Новомихайлівки і тієї ж самої Георгіївки в напрямку Курахова. Тобто вони намагаються е, намацати шпаринку просто, чи намагаються просто десь продавити на авось, десь там, десь там, щоб, скажімо, е, ну, катком іти далі на Курахове.
Ну і все, все може бути. Ще раз, це війна, тут немає лінійності. От тут рухаємося і все. Дійсно, вони багато разів, і як так само, як і ми, мацали слабкі місця для того, щоб потім туди вдарити. Робили відволікаючі удари, це також може бути. Шукали слабкі місця, вираховували за рахунок розвідки, наприклад, побачили, що ага, тут у нас зменшилася кількість наших військових, треба використовувати це знову вікно спроможностей і намагатися пробивати. Все може бути, ще раз, тобто це, це війна, на жаль.
А скажіть, будь ласка, стратегічна ціль, очевидно, це Курахове. Вони цього вже не приховують, але що вони отримують натомість?
Це так, ти, швидше все, це тактична ціль.
Так, на що вони отримують натомість, знову ж таки, зважаючи на те, що Курахове зараз в зоні постійних обстрілів і ударів, вони отримують знову ж таки руїни, для чого це їм?
А просто чергове захоплена локація, плюс це тиск на владу України. Беззаперечно, ще раз, люди залишають свої домівки, вони стають внутрішньо переміщеними особами, вони переїжджають до Дніпра, до Запоріжжя, до Києва, вони а, просять допомогу грошову, вони стають там на біржу праці, шукають роботу, отримують м, доплати соціальні, це навантаження на бюджет, грошей не вистачає на всіх, люди незадоволені. Тобто це дійсно таке намагання створити ще в одну, один фронт, соціальний фронт, є медійний фронт у росіян, є військовий, є дипломатичний, є ось соціальний фронт, і він ну, цілком реально може спрацювати. Звісно, не на сто відсотків, а відсотків десять-п'ятнадцять дійсно може працювати.